Ох, вгадує Грипа. Хто це Збондяк забив? Є звук, є вже, все є. Спокуха. Логоненко йде бити. Легенько катнув. Забив. 1-1. Курочин йде бити. Блін, знов сідає той телефон. Ну, забив, забив. Встановлює м'яч Годій. Ух, там високо, дев'яточка. Ну, все чітко. Зараз поки буде підходити Паращак і добити. Я трошки включу зарядочку. Ну, блін, боюся, що виключиться, нічого не побачите. Розумієте? Зараз знов слайд-шоу почнеться. Терпіть. Так, це що, у нас 2-2. Це у нас 2-2. Паращак біля м'яча. Грипа, що там? Катнув Андрій, добре. 3-2. Хухлюк.
О, ледь не злапав попадинець. Але показує Хохлюк, що лінію, мабуть, покинув раніше, але нічого зараховано. У нас іде бити. 3-3. 5-0. 4-3, Борислав попереду. Наразі всі пенальті забиті. Хто там? Бушта йде бити? Бушта Богдан. Гол. Кидати тобі? Та-та-та, я забив. Так, знизу. Так, що, забиває Бушта. 4-4. Ну, це вже, скажімо так. Так, іде бити Лазарак Руслан. <clears throat> Це п'ятий пенальті. Хто промахується, той пролетів. Штанга! Не забиває Лазарак Руслан. Остання п'ята пенальті. Все. <clears throat> Якщо Рихтичі зараз забивають, вони володарі кубку. До м'яча підходить Паховчишин Василь.
Ну, якщо гол, Рихтичі. Так. Рихтичі володарі Кубка Незалежності. Вітаємо команду Рихтич. Все, зупиняю трансляцію, мушу спуститися на нагородження.